В мене вже вийшло. А ви тільки починаєте туди йти, обстоятельства, все навколо складеться так, що воно получиться. Це ж ми бачимо, оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту ми ж мир атомів і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтать про щось хороше, лежать перед сном, представлять, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От банальний приклад. У мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю, з стопроцентною увереністю, що я успію, я прийду. І я кожен раз, непонятно яким чудом, він то запізнювався десь, то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав розстояние за 7 минут на своєму там машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти уверений в тому, що в тебе получится внутрішнє, тоді воно получится. Коли ви не уверені, блін, не получится, поняли, воно все наперекосяк іде. От вам можуть казати, старайся більше, делай більше. Ну, в принципі, да. Але якщо у вас не буде в реанімації після коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти, типу, я ще й встану, і похожу, і поспіваю. Отаке, у мене така злость, типу, була, і уверенность. А я ще не знав, що со мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, во рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що со мною случилось. Я ж в такому состоянии був під морфіном, я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого. Но я внутри сохранялся. Я типа внутри сохранял, нет, я встану, нет, все получится. Я уже выжил. Я уже глаза открыл, все будет четко. І слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну, слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава Славі. Слава мене теж дуже підтримав. Ну, В'ячеслав.
Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю. Там для тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз!